Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав в продаж ось такий Lexus RX 350 2022 року. На ось такій лінзованій фарі, на оригінальних 21 дисках. Ось в такому кольорі. В максимальній комплектації. Можемо побачити автомобіль. Дуже гарно виглядає. Ось так відкриваються ручечки на кнопочці. Є шторки. Ось така алькантара, шкіра. Новий автомобіль, що тут можна казати? Задній клімат, панорама. Пробіг в цій машині 13 тисяч. Тобто це, новий автомобіль. Велика магнітола, всі помічники, все, що потрібно, все є. Приїжджайте, оглядайте, купуйте, кредит, лізинг. Чекаємо вас, місто Київ, вулиця Сумська, 2. До зустрічі.